Взагалі, в мене, знаєте, були різні, е, різні моменти, да, в різний час у мене була різн, різна мета в грі. Да. Коли я починав ще грати, коли не було кланвару, да, була просто цікавість якась. Да. Через рік е, після турнірів е, вели кланвари, е, було цікаво пограти в клані. Да. Звичайно, було цікаво щось досягнути, да, якихось, е, ну, відчутних, е, так би мовити, речей. Да? І ми досягли, ми були топ десять кланом. Якщо комусь цікаво, клан назвався «Ніколи не здавайся», ен бе де. Хто пам'ятає шалені роки початку гри, привіт, вітання передаю. Не знаю, там дуже мало людей залишилося, коли я вже пішов звідти через кілька років. Але кілька років, перші там два роки ми доволі потужно сиділи, ми і редів били, да, і зелених, там були гріни, реди, там і інші, да. Там їх багато насправді було, але перших ми, ну, доволі, до-, доволі гарно зустрічали.